Привіт всім! Сьогодні чергове відео про набір продуктів, які ми отримуємо щотижня безкоштовно тут у Франції. І хочу одразу попередити, що я сьогодні занадто втомлена, щоб і говорити швидко, але і затягувати відео не хотілося б, хотілося б вже <laughs> відпочити. У мене вистачило часу лише отримати ці продукти в обідню перерву і завести їх додому, підняти наверх і все. І не всі продукти дочекались мене після роботи <laughs> ввечері. Тут, наприклад, ви не побачите 7 нектаринів і пару таких десертів пудингових, тому що дуже важко стримуватись і чекати, поки мама повернеться, коли можна це з'їсти одразу після школи. <clears throat> Менше з тим. Отже, це набір продуктів для родини з 7 людей, двоє дорослих, 5 дітей. Вже більше року ми маємо таку можливість. Організація Restos du Cœur допомагає людям, які знаходяться в скрутному становищі, у тих, у кого невисокий дохід, це все там в них розраховано, це як соціальна така допомога саме безкоштовними продуктами. І, як ви впевнитесь, тут доволі повний набір. Деяких продуктів основних не дали сьогодні, але зазвичай і таким шляхом накопичення можна, в принципі, забезпечити себе майже всім необхідним і не витрачати кошти в супермаркеті. Отже, безпосередньо вже до продуктів перейду. А сьогодні нам дали ось таких 6 на 6, 36 яєць. Непогано, і вже не перший тиждень нам дають їх багато. Велика коробка, 2 кілограми рису довгозернистого. Тут у нас макарони по пів кіло ось таких однакових і теж пів кіло, але за розміром упаковка менша, тож 1,5 кілограми макаронів. Ось такий пакунок борошна, тут не кілограм, а кіло 25, якась <laughs> спеціальна упаковка, мабуть, в супермаркеті була якась така додаткова акція. Кранчі – це сухі сніданки на ранок з горіхами і з вівсянкою. Це дуже корисно і дуже смачно, тож супер. Упаковка не дуже велика, 450 грамів, ну це, в принципі, на один сніданок для дітей підійде. Далі кава, аж пів кіло меленої кави. Написано, що чиста арабіка. Тож, думаю, кава непогана. З датою теж все гаразд. Супер, кави нам давно вже не давали. Ось такий суп-пюре, два різних. Це з овочами і з А, овочі, мабуть, кореневі, корневі, не знаю, <laughs> як це ще сказати. Може, я і неправильно це перекладаю, але бачу, тут зображено капуста цвітна і щось типу пастернак, морква. Ну, добре, нащо це переліковувати? І ось такий гарбузовий теж суп. Що я хочу сказати? Я говорила, що діти не дуже сприймають такий суп, але, як не дивно, ми брали його, мені було зручно, я його взяла з собою в Іспанію і на обід буквально по маленькій такій мисочці їм запропонувала з бутербродами, сендвічами, і непогано пішло, в принципі, всі з'їли, що мене здивувало, і це непогано. Тож буду пробувати ще їх цим годувати. Думаю, що, ну, отак, літр супу на п'ятьох дітей розходиться непогано. Всім потрошку і всі поїли овочі. Так, тут в мене сир впав, я його вже встигла підняти. 150 грамів ось такий сир, він смачний і їсти, і плавиться він непогано, тож його можна використовувати як для приготування, так і просто їсти вже таким нарізаючи. Оце дуже багато в нас сьогодні пюрешок яблучних, про них теж постійно вам розказую. Вони непоганим замінником є фруктів свіжих, наприклад, яблук, тому що вони зберігають всі свої смакові і корисні якості. І сьогодні нам аж 30 упаковок. Зазвичай там 7-10 дають, а сьогодні аж 30 дали. Ось такий йогурт натуральний, без цукру і без наповнювача, 8 штук, і з ароматом, фруктовим ароматом теж 8 штук. Це ось ті пудинги, які не дожили. Була ось така упаковка з 6 штук, а залишилось всього 4. Це доволі смачно, карамель, зі смаком карамелі. Діти таке в мене полюбляють. Так, тут вже зупинюся на апельсинах. Їх всього <clears throat> 5 штук сьогодні ми отримали. Тут зверху в мене цукерки. Ось такий найкоштовніший <laughs> подаруночок сьогодні. Такі упаковки по 200 грамів, аж 3 штуки. Ну, не треба багато розказувати, знаєте, що це за цукерки. Тож це просто супер. Ще щодо цукерок, <clears throat> ось така новорічна кружка, чашка, всередині в ній такий міні-кіндер-шоколад. Це теж саме дітям, на додаток мені. Наздогнали і дали для дітей. Ось вони ще, до речі, цього не помітили. Я встигла це заховати. Консерви ще дві баночки тунця 160 грамів. Тут у нас сардини, три ось такі коробочки, теж вони По 125 грамів баночка. Це стандартний набір рибний. Риба в нас завжди обов'язково консервована. А це велика банка квасолі, теж використовую її для приготування їжі або для рагу овочевого, або для борщу. Коштовна така ось річ. Фрукти консервовані, знову нам дали трохи ананасів шматочками. І ось такі груші консервовані, груші Вільямс. Це в нас на десерт теж на ура розходиться. Ось така готова страва, свинина, тобто сосиски, м'ясо з квасолею. Три таких банки, це касоле, традиційна така тулузька їжа. І там нижче, там теж сосиски, але вони з сочевицею. Великі банки. Рататуй, це як консервовані овочі з томатом. Доволі смачно додавати до страв, до гарніру. І ось така банка квасолі зеленої. Цікава упаковка така прямокутна. І дві банки квасолі ось ще таких. Це пудинг порошковий, який треба заварювати і охолоджати, щоб отримати такий ось десерт. Минулого разу нам дали два пакетики, ще три, тобто вже на 5 таких повноцінних десертів буде. Це, наскільки я розумію, тут це типу перекладається як тісто з мигдалю, але я думаю, що це те, що називається марципаном. Так, в нього трохи закінчився строк 7 червня, ще 150 грамів, але думаю, з ним все гаразд. Це буде доволі смачно. Подивимось. Так, тут ще щодо консерву. Отак це виглядає. Я бачила це в супермаркеті. Написано ще, що це на 5-6 персон. Ну, не знаю, не знаю. Але, щоб ви розуміли, тут в банці консервовані овочі, як я розумію, можливо. Угу. Не знаю точно, чи... Ну, думаю, що м'яса, мабуть, немає, але самі овочі є, а тут кускус. Ось в коробочці такий набір готової страви. Треба взяти її і приготувати дуже швидко, і буде готова вечеря. Прикольне рішення. Так, це в нас креп, тобто млинці з шоколадом, готові такі в окремих пакетиках, як снеки, десь з собою брати, десь щось давати на перекус. Дуже зручно і смачно доволі. Ось такі булочки молочні, 8 штук.
Pain au chocolat. Це теж булочки з листкового тіста з шоколадом. 8 штук, такі класичні такі булочки французькі. І хліб. Хліб з висівками, велика упаковка, 900 грамів для тостера. Саме те, що треба. Так, заморозка. Зазвичай я першими показую заморозку, сьогодні трохи інакше. Це Cordon Bleu. Я бачу, що тут саме, як завжди, 7 котлет на кожного члена родини одна котлетка. Я її не ложила в морозилку і ось зараз буду готувати на вечерю. Швидке приготування, доволі смачно, курячі такі котлети. Далі тут м'ясо, не знаю, чи буде гарно видно на відео, але це стейки, ось так їх видно, з пакету дістали, рівно 7 штук відрахували, запакували в інший пакетик. І, ну, це ось такий наш запас свинини, запас м'яса. І хліб теж заморожений, заморожені такі хлібці невеликі з зерном. Вони непогані, вони при розморозці зберігають свої якості, їх цілком приємно їсти і смачно. Так що супер, такий запас ще хліба. Ось тут ще загубився паштет, виглядає, типу, як по-домашньому. Я намагалась знайти, прочитати, з чого він виготовлений, але щось в мене швидко не Так, свинина точно є. Жир свин... Ну, коротше, це свинина. Ось. Ось так це виглядає. 300 грамів, велика банка. І це, ну, принаймні все, що раніше, весь паштет, який ми отримували, доволі смачний. Ми його їмо, робимо бутерброди. Ось такий один часник. Причому окремо запитали, чи потрібен він мені. Я, звичайно, погодилась. Це в нас, я готую часто з часником, тож потрібна річ. Ось диня, вона, можливо, там товарний свій вигляд втратила, але вона цілком така тверда і пахуча дуже. Перед тим ми отримували, все з'їли, все було супер. Сьогодні ось одну диню дали. Тут у мене редиска, в якої видно, що з листячком щось трапилось, його обірвали, а саму редиску розкладали по таких невеликих пакетиках. Ну, я вже казала багато разів, що в нас це на один зубок, з'їдається дуже швидко. Капуста трохи, ось бачу, що підпорчена, але в цілому непогано і доволі така величенька білокочанна капуста, можна буде потушити, тому що з тих, що в мене були, я робила борщ нещодавно, дуже смачний, до речі, вийшов. 2,5 кілограми картоплі.
Вона доволі дрібна, але вона, це такий сорт, він як шкуринка дуже тонка, вона як молода за смаком, за своїми якостями. Тобто я її відварюю, а потім розрізаю, запікаю ще трохи в духовці, і це доволі смачно виходить. Так, 2,5 кг. Цибуля, яка була молода. <laughs> Так, ну і тут ще ось є, що використати саме як молоду цибулю. Ось так вона виглядає. Ось ще одна відвалилась, відірвалась. Тут один персик залишився, він трохи підм'ятий, і підм'яті трохи абрикоси, буквально ось стільки штук. Теж по одній-дві абрикосини і немає. Далі ось банани, тут трошки тріснули, але в цілому 6 штук і непогані, тверді, все з ними гаразд. Думаю, ще й смачні. Цукіні, тут десь приблизно кілограм, трохи більше кілограма. Теж можна потушкувати або посмажити. Гриби, які треба якнайшвидше приготувати, 200 грамів, ну або порізати, заморозити. І ось такий салат. Теж треба трохи обірвати листячко, помити і зробити сьогодні салат до вечері. Ну, ось і все. Це всі продукти, які ми отримали. Непогано, я думаю, що дуже непогано. Насправді супер. І якщо постаратися, можна нічого вже й не докупати, а з того, що є, приготувати. Як помітили, мабуть, ті, хто до цього вже дивився наші відео, знову немає молока. Раніше давали і 10 літрів, ну, в основному 6-7 літрів щораз, але вже ось не перший тиждень не дають зовсім. Не дали сьогодні нічого такого неїстівного, типу шампуні, мила, зубна паста, але попереднє у нас накопичилось, ми не витрачаємо з такою швидкістю, як нам це дають. Тож ніякої проблеми або нестачі в нас немає. І, як завжди, вдячна французам, вдячна Франції і вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Це доволі така лотерея, не знаю, що буде наступного разу, бо не обираєш ці продукти. І, ну що ж, я спокійна, нам буде що їсти ще тиждень. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.